Доброго дня!
Привіт усім!
Вас вітає Lnmu News!
LNMU News! Скучила за нами, ми за вами теж.
За час нашої розлуки ми підготували для вас найцікавіші, найактуальніші та найдрайвовіші події нашого університету та міста Лева.
Зацікавився? Поїхали!
Поїхали!
Кожен з нас знає, що таке масаж, проте не кожен з нас вміє правильно його робити. Тож запрошуємо тебе на круглий стіл, який відбудеться 24 березня в головному корпусі на третьому поверсі. Аудиторія філософії. Прийди та побач, як правильно виконувати масаж та отримай ґрунтовні теоретичні знання. Ми чекаємо саме на тебе.
Як ви думаєте, скільки приблизно людей у світі страждає на проблему аутизму? 15, 40, 60, 150 мільйонів? Скільки б не було, це багато. До Всесвітнього дня поширення інформації про проблеми аутизму 4 квітня о 16:00 профком ЛНМУ підготував для вас круглий стіл «Autism Speak. It's time to listen». За детальнішою інформацією слідкуйте у цій групі.
Набридли сірі одноманітні будні.
Набрав за свята лишні кілограми?
А тут скоро День здоров'я!
День здоров'я! І профком на цю тему вирішив організувати супер-мега спортивно-медичний квест.
Метою якого є якнайкраще і якнайшвидше досягнути фінішу і забрати свої призи.
І забрати свої призи. Гей! А ти пам'ятаєш, що на базі нашого університету діє клуб настільних ігор? Раз в 2 тижні, в п'ятницю, о 16:00 в аудиторії А2. Приходь та зіграй з нами в мафію. Можеш слідкувати за новинами в цій групі.
27 березня о 19:00 клуб «Пікассо» запрошує всіх бажаючих відвідати виступ Леся Подерв'янського, котрий зачитає свої найепічніші та найцікавіші п'єси. Приходь, буде цікаво та гаряче.
Цієї п'ятниці кіномани знову в зборі. І за результатами ваших голосувань ви обрали фільм «Сіністер». Ти, будь ласка, включи світло. Блін, що не так з цим світлом? Аудиторія А2 о 16:00.
Нагадуємо, що скоро відбудеться студентська наукова конференція, до якої лишаються лічені дні. Додаткова інформація розміщена на сайті студентського наукового товариства. Готуйся, приходь та показуй, на що ти здатен і що ти вмієш. Раді повідомити, що English Club відновив свою діяльність.
Тематику наступного заняття, яку ви обрали, буде про фільми.
Тож приходь вивчати англійську в теплу та дружелюбну атмосферу.
У вівторок о 16:00, а щоб дізнатись, де і коли, дивися у цю групу.
І слідкуй за новинами.
Патріотична виставка «Територія терору», яка їздить по всіх університетах України, завітала і до нас. І протягом 3 тижнів перебуває у фоє нашого актового залу.
До речі, зовсім нещодавно ми створили сторінку в Інстаграмі, тож тепер ти можеш закидати туди свої фотографії або слідкувати за нашими фотозвітами.
І приймати участь у челенджі, які ми організовуємо з хештегом «Профкомівці».
Профкомівці! Отже, з вами були та Тарас Пацюрко.
Діана Ковалець. І слідкуйте за нашими новинами у цій спільноті.
Та ще у цих описах і відтепер на сторінці в Інстаграм.
Bye-bye!
Па-па!